Тому прошу голосувати за затвердження порядку денного з чотирьох питань, які у вас є на руках. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. І так, перше питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 23.05.17 про роботу дошкільних навчальних закладів у літній період 2017 року. Доповідає Баранова Вікторія Анатоліївна, ВО начальника управління освіти, науки міської ради. Будь ласка.
Вибачте.
Все, і мікрофончик можна трошки. Отак.
Шановний Геннадію Анатолійовичу, шановні члени виконавчого комітету, виникла виробнича необхідність внести зміни до даного рішення, озвученого міським головою. Справа в тому, що в 33-му садочку ремонтні роботи вже завершено, а в 32-му є можливість безоплатно поміняти вікна і вхідні двері, дякуючи інвесторам із Туреччини. Тому до вашої уваги пропонується такий проект рішення. Внести зміни до рішення виконавчого комітету міської ради від 23 травня про роботу дошкільних навчальних закладів у літній період 2017 року, а саме викласти додаток до рішення шляхом викладення в новій редакції згідно додатку. Управління освіти і науки міської ради вирішити питання організації роботи та оплати праці педагогічних працівників та обслуговуючого персоналу дошкільних навчальних закладів на час тимчасового призупинення згідно з чинним законодавством. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови Настіну Ольгу Іванівну.
Дякую, Вікторія Анатоліївна. Ну, всім зрозуміло. Практично цілий садочок, повністю садочок буде заміна вікон. Так як там знаходяться діти зараз, ну, зробити ці ремонтні роботи, ви самі розумієте. Тому діти переведуться в той садочок, який, скажімо, на сьогоднішній день вже роботи всі ремонтні виконані, і діти можуть знаходитись там. От. А до 1 вересня знову діти з цього садочка вже отримують повністю енергозберігаючі <laughs> склопакети, вікна і так далі. Тому прошу голосувати за даний проект рішення. І це треба зробити терміново, бо ось, ну, ви самі розумієте, до 1 вересня не так багато часу, а ще треба виконати роботи. В понеділок приступаю до роботи, якщо ви зараз на те дасте згоду. Тому, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Дякую. Рішення прийнято.
Дякую.
Так, наступний проект рішення про погодження розрахунку видатків бюджетних установ Білоцерківської міської ради, що утримуються за рахунок коштів бюджету міста на 2017 рік з метою зарахунку вартості відшкодування на надані послуги мешканцям інших населених пунктів.
Доповідає Настіна Ольга Іванівна, заступник міського голови. Будь ласка, Ольга Іванівна.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, перед вами проект важливого для громади рішення. А власне, перед вами є розрахунки стосовно показників і інформації бюджетних установ щодо витрат, а саме коштів, які витрачає міський бюджет на відповідні фінансування. І це стосується фінансування закладів міста, де відвідують ці заклади і не лише мешканці міста. Важливо відмітити наступне, що комунальні заклади надають послуги з усіх оточуючих місто населених пунктів. І в рамках питань об'єднання територіальних громад давно вже вивчається така спроможність і фінансова, і територіальна щодо об'єднання, і місто висловлює свою готовність до об'єднання, і про що, власне, було обговорено неодноразово на зустрічах з сільськими головами Київщини, на зустрічах представників влади району та інших утворень щодо готовності до об'єднання. Разом з тим, служби і відділи, які працюють над цим питанням, вивчили статистику кількості мешканців і Білої Церкви, і населених пунктів, які користуються послугами, діти яких користуються послугами навчальних закладів, де розділи, додатки до проєкту пропонованого рішення, ви бачите відповідні цифри і статистику. Варто відмітити, що бюджет несе значні Білої Церкви, значні фінансові навантаження і разом з тим кошти на отримання для прорахунку цих показників для аналізу були взяті 2016 рік та фінансові показники прогнозовані 2017 року. Звертаю увагу, це лише витрати бюджету без врахування відповідно субвенцій, які є. Ви можете звернути увагу, і я на цьому акцентую, що місто витрачає десятки мільйонів гривень на утримання закладів освіти, це дошкільна, шкільна освіта, позашкільна, охорона здоров'я, спорт, сім'ї та молоді, клуби за місцем проживання. Також у сфері соціального захисту це Центр соціальної та психологічної реабілітації дітей «Шанс» і, відповідно, заклади культури, які повністю утримуються з місцевого бюджету. Разом з тим, про що важливо відмітити, що для цивілізованого вирішення питання об'єднання територіальних громад в умовах фінансового навантаження, показники якого ви бачите, виходимо з пропозицією на ваш розсуд. Про що?
Пропогодити ці показники, прошу звернути увагу теж і на додаток 2, з тим, щоб вийти з пропозицією до сільських громад щодо показників чисельності жителів, батьки і діти, яких утримуються за кошти місцевого бюджету у спосіб використання послугами закладів, перелічених мною, які функціонують в мережах міста. І наступним кроком має відбутись повідомлення сільських громад за відповідне рішення, яке можуть проголосувати, власне, ви, представники, і з тим, щоб ми вийшли на укладення договорів з територіальними громадами для врегулювання цього питання. Хочу звернути увагу, що більшість громад Київщини вже над цим працюють. Ми маємо відповідні вже укладені, як приклади договорів, то інші міста сьогодні над цим також працює і Бровари, забула ще які інші населені пункти, і розроблений відповідний правовий механізм, який лягає в рамки бюджетного законодавства і діючого законодавства України.
Ну, Ольга Іванівна, да.
Тому на ваш розсуд.
Зараз, ви знаєте, йде процес децентралізації. Деякі громади хочуть об'єднуватись. Ну, це абсолютно нормальний процес, але для цивілізованого вирішення даних питань, якщо це мешканці різних громад, відповідно, громада має компенсувати витрати бюджету іншої громади за утримання, лікування. Ну, це абсолютно цивілізований процес, і зараз до цього йде, як да, гроші йдуть за пацієнтом, так само гроші за учнем мають йти і так далі. Тому ми з вами приймаємо дане рішення, це розрахунки на утримання одної людини в лікарні, одної людини, дитини в школі, в садочку і так далі. Тим більше ви знаєте, що в рахунок з цього року, наприклад, якщо раніше ми отримували субвенції державні, то на сьогоднішній день ми отримуємо субвенції виключно на зарплату і то вчителів, а не педагогічні працівники, енергоносії, це вже наша з вами відповідальність, енергоносії по лікарням так само це наша з вами відповідальність. Для того і складені були ці розрахунки. В подальшому, відповідно, впроваджувати механізм міжбюджетних трансферів. Якщо це буде одна об'єднана громада, звичайно, наприклад, то ці всі люди будуть якби безкоштовно, тоді цих міжбюджетних трансферів, але якщо з іншого району до нас приїжджають люди на лікування і так далі, так як сьогодні це відбувається і є, то ну, місцевий бюджет, як кажеться, не має нести витрат на цих людей, а відповідно за лікування цієї чи іншої особи має платити та громада. І це абсолютно нормальний процес, справедливий. Тому от, на ваш розгляд, да, будь ласка, Юрій Анатолійович.
Да, а скажіть, будь ласка, згідно чого проводився цей розрахунок от на 17 рік? Порівняні з прошлим періодом, чи який то ви там проводили опитування, чи згідно чого?
Це виключно статистичні показники коштів у бюджеті, які закладені на оплату заробітної праці з усіма нарахуваннями, відрахуваннями.
Ні, це
Також це витрати на енергоносії, повністю вся калькуляція, яка вкладена і закладається в загальний фонд, і плюс до всього кошти спеціального фонду бюджету розвитку також.
також поточні. Ну, тобто береться, наприклад, от як
Так, поточні капітальні видатки.
вираховували, наприклад, утримання одної дитини в садочку. Береться витрати повністю на дошкільну освіту, заробітна плата, енергоносії, поточні видатки, капітальні видатки, і, відповідно, всі-всі нарахування на заробітну плату і так далі. І ділиться, звичайно, середній коефіцієнт ділиться на кількість дітей, які в нас сьогодні, тобто на 6 тисяч там, з половиною, здається, да?
Абсолютно всі діти обліковані і статистика реальна.
Да. І от виводиться, так само йде.
А порівняні з прошлим періодом, як? Воно
Ні, 16 рік є, але зараз виросли витрати, тому що
І за того, що ціни виросли і
наскільки виросло?
ну,
Наскільки відсотків?
витрати виросли.
мінімальна заробітна плата, ви ж розумієте, піднялась.
В середньому на 30%, якщо я не помиляюсь.
Да. Мінімальна заробітна плата, ви ж розумієте, тобто в такому обслуговуванні дуже багато людей, які були на мінімальній заробітній платі, ну, наприклад, там нянечки, там, ну, прибиральниці і так
30-35.
А на них хіба воно розпространяється, мінімальна зарплата?
далі. А як же?
На всіх.
Розпространяється?
Да, звичайно, да.
Абсолютно на кожного працівника.
Відповідно, в цьому році, в першу чергу, за рахунок підняття заробітних плат піднялось. Крім того, ну ви пам'ятаєте, наприклад, якщо взяти опалювальний сезон 15-16 року, то ціна на газ була там 3 гривні з копійками, а вже сезон 16-17 рік газ був по 7 гривень. Відповідно, тут утримання цих будівель теж виросло в ціні. Тому, от, як кажеться, пропорційно. От. Да. Ставлю на голосування тоді дане питання. Якщо немає більше запитань, прошу голосувати. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались. Дякую. Рішення прийнято.
Дякую.
Одноголосно. Так, наступний проект рішення про зміну в штатних розписах управлінь відділів служб міської ради і виконавчого комітету. Доповідає Загородня Галина Іванівна, начальник відділу кадрової роботи та питань служби в органах місцевого самоврядування і нагород міської ради. Будь ласка.
Шановний Геннадій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про зміни в штатних розписах управлінь відділів служб міської ради і виконавчого комітету. Проект рішення: всі зміни відбуваються в межах затвердженої штатної чисельності. Пропонується підтримати даний проект рішення.
Тобто збільшення штатної чисельності не відбувається, просто зміна. Якщо є запитання, будь ласка.
Зміна назви посади.
Немає. Прошу голосувати за даний проект рішення. Хто за? Хто проти? Утримались?
Дякую.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. І останнє питання про проведення міського конкурсу на кращу ескіз ідею клумби доповідає Колотницька Альона Володимирівна, виконуючий обов'язки директора департаменту житлово-комунального господарства.
Добрий день, шановний Геннадій Анатолійович і шановні члени виконавчого комітету. До вашого розгляду пропонується рішення про проведення міського конкурсу на кращу ескіз ідеї клумби. Клумба знаходиться на розв'язці, кругової розв'язці зі сторони Києва, там, де було демонтовано недавно рекламні конструкції, з метою вирішення видового сприйняття її, і також це є візитна карточка нашого міста зі сторони Києва в'їзд, і також покращення її вигляду. Для чого проводиться конкурс? Тому що вже декілька ідей поступило до нас на департамент на адресу, але для широкого розголосу і більш актуалізації цієї проблеми, то ми пропонуємо провести такий міні-конкурс.
Значить, у мене буде доповнення одразу. Пропоную також дописати, тут включити, провести міський конкурс на кращу ескіз ідеї клумби на перетині вулиць Київська, Осипенко, Ярослава Мудрого, Сквирське шосе, а також
Восьмерка?
вулиця Київська, бульвара Грушевського
І Заярська.
і ні, Першотравнева. Так, це другий клумба, і також це площа космонавтів.
Восьмерку.
Тоді включити, значить, так і написати площа.
Це не площа космонавтів?
Ні, хіба це точно? Оце восьмерка?
Ні, давайте кільце. Да.
Кругова розв'язка там.
Значить, тоді ця клумба і клумба, яка знаходиться на виїзді масиву Таращанської біля Царинку.
Заярська.
Відповідно, тоді перетин вулиць Заярська і Таращанська.
Таращанська.
Тобто на оці три клумби ми оголошуємо конкурс на кращу ескіз ідею, ну, щоб зробити якісь гарні такі квітники. Ну, або що буде запропоновано, те, що виграє конкурс. Да? Якщо немає заперечень, тоді от ці три перехрестя ми тоді ставимо, да, на голосування, на оголошення конкурсу. Прошу підтримати, прошу голосувати. Хто за дане рішення?
Хто проти? Утримались?
Ще одне питання.
Дякую.
Якщо є пропозиції щодо включення членів в конкурсний комітет, то ми приймаємо. Дякую.
Хто хоче, має бажання. Так, дякую. Порядок денний вичерпано. Я всім дякую за роботу. Ні, ну по вікнам і по... Тут були це вже термінові питання. О, тому я, да, по розрахункам, тому в різному нема нічого. Різне в мене тоді в кабінеті може, да.